Новий центр надання адмінпослуг відвідують таємні клієнти. Про це розповів керуючий справами Черкаського міськвиконкому Микола Кудрявцев. Ходять, аби перевірити якість надання тамтешніх послуг. Потім про свої враження розповідають керівництву. Проводять такі рейди у ЦНАПі щонайменше раз на тиждень. У цілому ж, підсумовують владці, робота з надання адмінпослуг покращилася. Зокрема, скоротився час очікування у черзі на дві хвилини. Відтак, середній час, відведений на обслуговування, становить чотири хвилини і сорок одну секунду. Значно побільшало і самих клієнтів.
Кількість людей, які звертаються з тими чи іншими питаннями до влади, стрімко зростає. І якщо щодня ми там спочатку приймали, можливо, близько там двохсот осіб і навіть там сто п'ятдесят осіб на день, це було в першу чергу пов'язано не лише з відпустками, а з тим, що люди просто не знали, що розпочала роботу новий підрозділ в іншому місті. Станом на шістнадцяте нуль дев'яте, а вже зараз можна говорити про збільшення кількості людей, всього в центр відвідало з тими чи іншими питаннями близько дев'яти тисяч осіб.
Нагадаємо, центр надання адміністративних послуг у Черкасах запрацював ще на початку серпня за адресою Благовісна, сто сімдесят у приміщенні колишньої тютюнової фабрики. Там функціонує центр адміністративних послуг, єдиний дозвільний центр і державні реєстратори.